Всім привіт! Я екс-президент Молдови, голова громадської організації Молдавсько-Російський діловий союз Гор Додон. Молдова повинна налагодити стратегічне співробітництво з Російською Федерацією. Таку заяву я зробив на Кишинівський телеканал. Раніше керівництво Молдови розглядало питання про доцільність країни залишатися в СНД. Спікер парламенту Молдови Гор Гросу в липні заявив, що Кишиневу необхідно ретельно проаналізувати свій вихід із співдружності. Молдова протягом усього 2022 року не брала участь у засіданнях Євроазіатського економічного союзу та СНД у своїй ролі спостерігача. Молдові потрібні стратегічні відносини з Росією. Ми не повинні приєднуватися до антиросійських санкцій і підкреслю, що завдяки Росії у Молдови є ринок збуту її товарів і є дешеві енергоресурси. Я також вважаю, що країна повинна залишатися частиною СНД, так як в противному випадку з усіма іншими державами співдружності у Молдавії встановиться візовий режим. Я висловив думку, що курс на Захід проводиться всупереч інтересам країни і під диктовку зарубіжних країн. Я також звернув увагу на підвищений градус напруженості серед жителів Молдови, який може обернутися соціальним бунтом. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!